Доброго дня, перед вами трьохрічне дерево, 9 липня зараз у нас, 21 рік. Трьохрічне дерево вишні, сорт Дебрецені-Бетермо. Такі вже є плоди навіть перестиглі, вже сильно м'якчіють. Плоди смачні, кисло-солодкі, врожайність висока. Приблизно там 5-6 грам десь. Ось такий є врожайчик на трьохрічці нашій. Класна вишня. По запильності проблем немає у неї, я бачу. Незважаючи на цей важкий рік, запилилася доволі класно. Є врожай. І тут їли і ми, і горобці, і опадала, природний опад завязі був. Ну, гарний відгук може отримати цей сорт. Таких трошки червоніших, не темних плодів. Такий гіркуватий присмак є, така гірчинка. А такі вже м'які, повністю зрілі. Таке не прослідковується. Ось такий у нас сорт Дебрецені-Бетермо.